Обережно оголені дроти. Озеро на житломасиві Перемога-6 у Дніпропетровську місцеві мешканці обходять стороною. Вуличні ліхтарі, що розташовані поряд із водоймою, б'ються струмом, а поряд якраз дитячий майданчик. Вже є постраждалі і перша жертва. Наш кореспондент Юлія Крива побувала на місці та з'ясувала, чому комфортне місце відпочинку стало небезпечним.
4 роки тому занедбане озеро на Перемозі привели до ладу, облаштували дитячий майданчик та освітлення. З того часу тут збираються місцеві мешканці. Малеча вподобала гойдалки, а от собаківники – навколишні галявини для тварин. Водила на прогулянку до озера свого пса Ірина. 2 тижні тому вона випустила побігати свого улюбленця. Пойнтер ходив по калюжах біля ліхтаря. І цей вечірній променад став для нього останнім.
Собака закричала неимоверно, это у меня до сих пор в ушах стоит его голос. Он просто закричал, я: «Масичек, что с тобой?» А он падает в эту лужу, и я понимаю, я вообще, ну, немножечко судмедэксперт в прошлом или вообще. Вот я поняла, что это был удар током, и я просто его за ошейник вытянула из лужи.
Зараз небезпечний ліхтар не працює, з нього стирчать дроти, а от Ірина до озера вже не ходить. На згадку жінка береже фотографію пса, а ще виписку ветеринарного лікаря. Там фахівець зазначив, врятувати тварину було неможливо.
Отметили, что там были повреждения, похожие на ожоги на лапах.
Загибель собаки привернула увагу мешканців до небезпечних ліхтарів. Коли наша знімальна група приїхала на місце, виявилося, люди про проблему знають. Один одного попереджають про загрозу, у сиру погоду просто оминають ліхтарі або й взагалі сам сквер.
Я гуляла с собакой, вот первый столб, вот там вот первый столб мою собаку стукнул. Потом еще какой-то столб, таксу здесь стукнул, слышала.
Месяц назад мы на вечерней прогулке гуляли с детьми, а мужчина выгуливал собаку на поводке и посоветовал не подходить к столбу, который возле детской площадки, там метр где-то, меньше даже, потому что его собака чувствует, и она отскакивает, чувствует ток.
Небезпечні ліхтарі розташовані поблизу дитячого майданчика, де щодня збирається малеча. Місцеві двірники загрозу не помічають, а от ті, хто бачить, за тривалий час так і не спромоглися звернутися до фахівців.
Я объявление срываю, когда вешают объявление, не бьется током.
Возле каждого вот электрического фонаря, ну, снега не было, земля где-то в радиусе 50-70 сантиметров, то есть земля нагревалась настолько, что снег таял.
А вы никуда не обращались, когда вы заметили это?
Нет, подумала, что надо <laughs> обратиться, что-то выяснить, но никуда.
Звернулася по допомогу наша знімальна група. Керівник відділу комунального господарства Жовтневого району, у якого на балансі вуличні ліхтарі, грипує. Отже, коментарі давав телефоном. Розповів, освітлення біля озера облаштували 4 роки тому. З того часу його не ремонтували. Про проблему, що там є, навіть і не чули.
Первый раз это от вас услышал сегодня. Ни разу не было ни одной через исполком, там отдел обращения граждан, ни одного обращения по этому поводу не было.
Перша жертва вуличних ліхтарів таки спонукає Віктора Борисовича до дій. Для вирішення проблеми, виявляється, необхідно усього кілька телефонних дзвінків. Утім, аби їх зробити, знадобився приблизно рік. Саме стільки вуличні ліхтарі б'ють струмом місцевих собак.
Я сейчас дам команду, мы сейчас сделаем письмо за подписью головы Рады, обращение на горсвітло. И всю эту ситуацию выясним, что там, к чему. Почти пошлю специалистов. У нас же нету, как раньше были коммунхозы. У нас отдел коммунального хозяйства. Людей подчинения у нас нету. Электриков нет. Это мы дадим заявку на горсвітло. Они посмотрят столбы, кабеля, там все такое. И скажут, что там за ситуация, что там надо делать.
Чи дієвими будуть розпорядження, наша знімальна група проконтролює. І вже незабаром особисто перевіримо, який спосіб убезпечити людей обрали чиновники – полагодити ліхтарі або знеструмити. Юлія Крива, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.